Так, у нас сьогодні на календарі 28 вересня, а це Міжнародний день загального доступу до інформації. У 2015 році, я нагадаю, був визнаний на рівні ЮНЕСКО він, а у 2019-му і на рівні ООН. Цей день, його називають символом, от наскільки в умовах війни важливо мати вільний доступ до правдивої інформації, адже Росія, вона щоденно намагається нас цього позбавити і, як мінімум, дезінформувати. Вона порушує всі міжнародні норми. Про це, між іншим, йдеться і на сайті Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення.
Ольга ГЕРАСИМ'ЮК, голова Національної ради з питань телебачення і радіомовлення та голова Національного комітету України програми ЮНЕСКО «Інформація для всіх». Зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Ольго, вітаємо вас. Добрий вечір.
Наші вітання.
Доброго вечора, колеги. Вітаю.
Пані ГЕРАСИМ'ЮК, в умовах війни як Росія намагається позбавити нас, українців, доступу до правдивої інформації і наскільки їй це вдається на тимчасово непідконтрольних територіях?
Це найперше завдання агресора – порушити ось оце право людини на доступ до інформації і, звичайно, таким чином позбавити громадян України можливостей чинити спротив, бажання захопити людей, звичайно, в першу чергу йде через позбавлення доступу до інформації. І вони на підконтрольних агресору територіях вже давно обрізали усі зв'язки із Україною для людей. Там забороняється інтернет, там відрізаються всі можливості доступу до українського мовлення, тут взагалі мови немає. І, звичайно, заводиться в першу чергу туди пропаганда через російські ці пропагандистські рупори. Але вони стараються і позбавити громадян України доступу до інформації і скрізь навколо, тому що ми зробили вже кілька заяв до ЮНЕСКО щодо порушення цього фундаментального права через, пам'ятаєте, атаку на Харківську вежу, нещодавно Суми, в Покровську остання була наша заява, зараз піде туди до Парижа, про те, що <clears throat> остання Покровська медійна організація мусила релокуватися, а днями прямим влучанням було зруйновано всю інфраструктуру цієї компанії Капрі. Це не просто, знаєте, руйнування, так як вони стараються взагалі залякати людей, руйнування лікарень, руйнування таких просто цивільних об'єктів. Це цілеспрямована атака на всі шляхи отримання людьми інформації. І це Я думаю, буде на вістрі всіх світових, я впевнена, обговорень саме оцей вид злочину, який Росія вчиняє. Ви знаєте, мова йде сьогодні день доступу, універсального доступу до інформації, і мова йде не лише про медіа. Хоча я також хочу сказати, що якраз оці вбивства, катування журналістів, захоплення журналістів у полон – це теж частина цієї боротьби із доступом людей до правдивої інформації. Але тут йдеться ще і про інше, наприклад, руйнування систем, які доставляють інтернет-зв'язок людям, руйнування усіх способів, усієї інформаційної екосистеми. Це є якраз фундаментальне порушення прав людини, яке вчиняє Росія щодо українців у цій страшній війні, яку вони ведуть. І сьогоднішній день важливий якраз для того, щоб ми ще і ще раз нагадували світові про цю страшну атаку, а також цей день ще і про права людини в нашому суспільстві, яке попри війну все одно працює на те, щоб це право було збережене для людей. Це не лише доступ до медіа, це взагалі доступ до будь-якої інформації для усіх верств нашого суспільства. Це боротьба з тим, щоб люди з інвалідністю не були позбавлені доступу до джерел інформації. Це боротьба за те, щоб громадськість мала доступ до усіх джерел інформації, до документів, щоб громадськість мала можливість контролювати, як то належить громадським діячам, дії урядів, уряду, владних структур. Це все про право нашого суспільства бути інклюзивним, бути справедливим. І сьогодні, попри страшну війну, в Україні робиться все для того, щоб це право ми не просто підтримували, а зміцнювали. От буквально нещодавно, ну, ви згадали про наш комітет, IFAP, тобто доступ до інформації, комітет ЮНЕСКО, який я очолюю. У нас там зібралися чудові фахівці якраз із цих питань, і, між іншим, наша колега Дар'я Опришко, вона входить в робочу групу ЮНЕСКО, яка якраз відповідає за ці питання доступу до інформації. Буквально нещодавно відбулася спеціальна конференція вперше. Українці брали там прекрасну участь і вразили своїми експертними знаннями. Конференція була присвячена якраз використанню штучного інтелекту для доступу до інформації громадян. Тобто це дуже широка, універсальний такий підхід до цього виконання, забезпечення цього фундаментального права. Ось про це сьогоднішній день. Я додам, що цей день ООН затвердив як День міжнародний загального доступу до інформації не без участі України, тому що Україна була однією з ініціаторок цієї резолюції.
Спасибі вам за те, що знайшли час доєднатися і цю тему детальніше обговорити в ефірі. Ольга ГЕРАСИМ'ЮК, це голова Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення та голова Національного комітету України програми ЮНЕСКО «Інформація для всіх», була на прямому відеозв'язку.